Доброго здоров'я, шановні глядачі! Тема символіки козацької зачіски вже розглядалася на цьому каналі в сюжетах «Спадок один» та «Спадок дев'яносто вісім». Сьогоднішнє відео, по-перше, буде доповнювати вище названі, а по-друге, продовжувати попередні, які стосуються символу п'ятикінечної зірки. На перший погляд, тема козацького чуба і зірки несумісні, але така думка хибна. До створення сьогоднішнього відео мене спонукав коментар, в якому було написано, що не варто називати козацьку зачіску оселедцем. Мовляв, така назва образлива і її придумали московити. Давайте розбиратися. Більшість з вас, шановні глядачі, добре знають, що найдавніші згадки про зачіску, яка має вигляд пасма волосся, звисаючого з верхівки голови, зафіксовані в описі зовнішності князя Святослава Ігоревича. Літописець зазначає, що пасмо волосся на поголеній голові князя – це символ знатності роду. Слова «знатний» і «знання» мають однаковий корінь, тобто це знак приналежності до роду, що володів знаннями, які були недоступні, засекречені, сокриті, сакральні для інших. В сюжеті «Спадок дев'яносто вісім» ми розглядали одяг і зачіску козака як символічне зображення трипільських біноклів, тільки не в фас, а в профіль. Ось так. Торс козака – це верхня частина чаші, потім шаровари, ось вони, овальної форми, а далі ноги, ось ноги. Голова – це місток між двома чашами, на який покладений шматок шерсті. Для чого шматок шерсті, знайдете в сюжеті «Спадок шістнадцять». На перший погляд виникає нестиковка. Раніше я розглядала зачіску козака як один з елементів трипільських біноклів, а сьогодні пообіцяла знайти зв'язок між оселедцем і п'ятикінечною зіркою. Щоб було зрозуміліше, дуже коротко повторю опубліковану раніше інформацію. Трипільські біноклі використовувалися в процесі приготування живої і мертвої води. Для цього на верхню точку містка прикріпляли шматок шерсті. Але таке використання не було головною функцією цього предмета.
Спарені ємності виконували роль об'ємної моделі, за допомогою якої можна було наглядно побачити, як компонуються між собою енергетичні сфери. Зверніть увагу, і малинові чаші на цьому малюнку, і чаші на ксерокопії мають однакову форму. Поєднання таких енергетичних шарів є початковою точкою в процесі світобудови. Точно таку функцію виконує символ п'ятикінечної зірки. Тільки тут ми маємо справу зі сферами, а зірка – це лінії, які належать тим самим сферам, і по цим лініям відбувається переміщення енергетичного потоку від однієї кульки до іншої. Коротко нагадаю, в попередніх відео йшла мова про те, що найголовнішим елементом п'ятикінечної зірки є її вершина, сама висока точка. В трипільських біноклях таку роль відіграє місток, його сама вища точка. Якщо і такий символ, і древній артефакт відображають один і той же закон світотворення, а тіло козака побудовано також за тим же законом, то не дивно, що на самій вищій точці голови знаходиться пасмо волосся, по аналогії з шматком шерсті на містку. Зверніть увагу, весь час іде мова про найвищу позицію. Тут крапочка, тут пасмо шерсті, тут пасмо волосся. Тепер перейдемо до питання, чи варто називати козацький чуб оселедцем. При дослідженні чорного каменя на Хортиці науковці з'ясували, що на ньому є зображення рибини, і ця рибина займає знову ж таки саму верхню позицію на камені. Наступний приклад. Було колись місто Пантікапей. Науковці перекладають його назву як «рибний шлях» і пояснюють її близькістю до сучасної Керченської протоки. Але зверніть увагу, залишки стародавнього міста можна побачити на схилах гори Мітрідат, що в центральній частині Керчі.
Вже вкотре спостерігаємо поєднання вищої точки, в даному випадку гори Мітрідат, з рибою, рибним шляхом. Поясню, чому дозволила собі приліпити Пантікапей, культуру древніх греків, до козацького чуба. На цьому каналі ми керуємося принципом, що в сиву давнину закон світобудови був відомий різним народам, але не кожній людині. Знання передавалися від одного покоління до іншого і мали сакральний характер. Кожен носій інформації обирав свій спосіб її збереження, свій спосіб тлумачення закону світотворення. Якщо зануритися в історію ще глибше, то символіку риби використовували ще шумери. Зараз ви побачите древнє зображення представника цього народу, і з його голови, точно так як з голови у козака, звисає оселедець. Трохи схоже зображення людини в формі риби було знайдено науковцями в одному з гротів кам'яної могили, древньої пам'ятки, що розташувалася поблизу Мелітополя. Науковці не можуть з'ясувати, ким, в який період часу був зроблений цей малюнок. Можливо, лише припущення. Наприклад, історики стверджують, що скіфи дуже поважали символ риби. Розуміючи, яку важливу роль в процесі світобудови відіграє ось ця форма перетину двох енергетичних сфер, можна сміливо припустити, що кам'яна могила – це зовсім не могила, це наглядний експонат того, як виглядає оця ніжка трипільських біноклів, якщо її викласти на землі за допомогою каміння. Пройшовши через віки, форма трохи порушилася, але відомо, що висота цієї споруди приблизно дванадцять метрів, периметр приблизно три кілометри, і складена вона приблизно з трьох тисяч каменів. Як ви бачите, всі розміри в сумі цифр дають число три. На протязі віків трійка завжди асоціювалася з життям. Якщо артефакт розповідає нам про закони світотворення і використано головний його параметр число три, то яке право ми маємо називати таку конструкцію могилою?
Як ми вже з'ясували в попередніх відео, для того, щоб з'явився трилисник один, два, три, тобто з'явилася об'ємна матеріальна форма, потрібно, щоб три зірки об'єдналися навколо одного спільного центру. Ось тут три рибини об'єднуються навколо центру і виникає три пелюстки трилисника. Такий малюнок підказку залишили нам представники більш розвиненої цивілізації. Він був знайдений на пшеничному полі. Можливо, творці цього шедевра вважають, що люди дійшли до того рівня розвитку, що здатні прочитати інформацію, зашифровану в подібні візерунки. Тому не будемо їх розчаровувати і продовжимо. Кожна з зірок має свою рибину. Це чітко видно на об'ємній моделі п'ятикінечної зірки. Ви вже не раз бачили таку конструкцію в попередніх відео. Верхній промінь зірки – це голова риби. Ось я її позначила на іншій моделі. Далі червоні лінії – контури тіла. На цій моделі ці контури, до них прикріплено шматок паперу. Отримали ось вона голова риби, а ось її тіло. А потім за точкою перехрещення бачимо хвостик. Ось вона точка нашого перехрещення, звідки буде хвостик. Я зробила дві такі об'ємні моделі. Третя зірка приєднається до них потім, а спочатку стикуються між собою двоє, причому поєднуються вони ось таким чином. Голова однієї риби дивиться в той бік, а голова іншої дивиться до нас. Тіло рибини вигнуте дугою вгору, хвостик вниз. Тіло другої вигнуто дугою вниз, а хвостик вгору. В наш час існує багато варіантів малюнку знака зодіака з назвою риби.
Незважаючи на їх різноманітність, у них одна спільна особливість. На кожному малюнку спини риб вигнуті в протилежні сторони. Тепер ви розумієте, що це зроблено не для краси. Ми продовжуємо зберігати знання наших пращурів, навіть не розуміючи їх справжнього значення. Чому наших пращурів? Бо найпершими символ риби використовували не шумери, а трипільці. На двох археологічних знахідках того періоду бачимо знак, який ми сьогодні називаємо інь і янь. Якщо до цього знака домалювати два хвостики, то отримаємо зображення двох риб, які щільно об'єдналися в одне ціле. Для чого це зроблено? Чому риби не на відстані одна від одної? А для того, щоб підкреслити, взаємодія рибин приводить до формування спільної для них обох енергетичної сфери. В такий спосіб нам показують, що дві рибини, дві зірки – це дві протилежності, які заповнюють собою весь простір енергетичного шара. З часом трипільська цивілізація зникає, але не зникають знання. Вони виринають з небуття через багато тисячоліть у вигляді зачіски на голові князя Святослава Ігоровича. А тепер подумайте і зробіть висновок. Якщо пасмо волосся на верхівці голови – це символ початкової верхньої точки закону світобудови, і ця частина зірки своєю формою схожа на рибу, то чому б і не назвати зачіску козака оселедцем? Хіба така назва, яка свідчить про знання наших пращурів принципу світотворення, може бути образливою? Хіба могла така назва бути започаткована москалями?